Комюніке саміту буде прописано і вже записано, що Росія є загрозою для країн Альянсу. І далі, от мені здається, тут має бути продовження цього речення. Виходячи з цього, політикою країн Альянсу має бути підтримка України. Чи вбачаєте ви такий взаємозв'язок?
Він прописаний, мені здається, якраз от в тій частині, де йдеться про те, що безпека України є частиною безпеки Європи. Ну, власне, ваша думка, тільки іншими словами. Вона зафіксована, і, повторюю ще раз, це дає для нас, мені видається, гарну і перспективу, і надію. Тепер важливо, щоб ці всі речі були максимально швидко трансформовані в практичні дії. І головне, і що теж є, мені здається, дуже важливим для України підсумком цього саміту, що практичні переговори про спільне виробництво зброї – це вже не перспективні плани, а сьогодення.